Ефір Дніпро ТВ продовжує випуск новин. У студії Євген Коптєв. Вітаю. У Дніпрі запроваджують нові стандарти надання соціальних послуг. Тисячі родин щодня потребують допомоги у працевлаштуванні, отриманні психологічних та юридичних консультацій чи реєстрації правових актів. Черговий по місту Олександр Санжара відвідав з перевіркою декілька центрів, де можуть отримувати допомогу як жителі міста, так і переселенці. Про які послуги йдеться та як налагоджений процес. Дивимось разом.
У Дніпрі з початком повномасштабної війни молодь об'єдналася для допомоги та наближення майбутньої перемоги. Задля цього на базі молодіжного центру Дніпра створили національну платформу «Співдія Хаб».
Найголовніша місія співдії ще рік тому полягала в об'єднанні активності ініціативи молоді допомагати в можливостях часу вільного, в тій ініціативі, яка йшла від молоді, з тими потребами, які виникли в один момент у дуже значної кількості людей. І наша задача була об'єднати ці зусилля з потребами для того, аби допомогти саме тим, хто того потребував і потребує сьогодні найбільше.
Волонтери центру щодня забезпечують людей їжею, засобами гігієни, одягом та іншими необхідними речами.
Сюди приїжджає гуманітарна допомога від міжнародних організацій, деколи від наших міністерств і, відповідно, від наших волонтерів. Ця допомога розподіляється і направляється тим людям, які цього потребують.
За цей час «Співдія Хаб» прийняв 3306 тонн допомоги. Волонтери обробили близько 350 тисяч заявок та надали допомогу близько 900 тисяч людей. Залишити заявку на допомогу можна на сайті співдія.org.ua. Далі у ході свого чергування Олександр Санжара відвідав ЦНАП у торговельному центрі «Наша правда». Тут відкрилась ще одна локація, де відбувається державна реєстрація народження, шлюбу та смерті людини.
Проводимо державну реєстрацію народження, смерті та шлюбу. Наразі ми знаходимося на локації, де ми можемо провести урочисту державну реєстрацію шлюбу за побажанням наречених.
Адміністративні послуги на цій локації надаються відділом реєстрації актів цивільного стану «Лівобережний».
Наш центр надання адміністративних послуг переймає дуже багато державних функцій, це програма децентралізації. І завжди зручно, коли в одному місці людина може отримати всі адміністративні послуги. Зараз під час війни є процедура шлюб за 24 години, тобто, можливо, день в день подати заявку і реалізувати цю заявку, фактично одружившись. Це дуже важливо для наших воїнів, які на короткий час приїжджають і хочуть побратися.
У центрі запевняють, роботу налагоджено бездоганно. Відвідувач витрачатиме на отримання послуги мінімум часу.
Зробити місто кращим власноруч. Дніпряни продовжують наводити лад на подвір'ях власних багатоквартирних будинків. У всіх районах міста провели традиційні суботники в межах акції «Чистий Дніпро» та «Дніпро квітучий». Як жителі декількох будинків на набережній Перемоги об'єдналися, аби разом зробити свій двір більш комфортним і чистим, бачила наша знімальна група.
У дворі будинків Набережна Перемоги 58 і 60 мешканці вийшли на суботник. Жителі разом фарбували лави і дитячий майданчик, прибрали у дворі, висадили квіти. Пані Наталія долучилась до прибирання, аби зробити свій внесок у покращення рідного двору і міста.
Хочемо, щоб красиво було, щоб було нам зручно. Виходять дітки гуляти. І знаєте, якусь зробити допомогу. Це таке в такий час, коли там боронять нашу країну, ми хочемо тут допомагати, трудитися, щоб красиво було.
Водночас у цьому ж дворі розпочали роботи з ремонту міжпанельних швів одного з будинків.
Роботи з ремонту житлового фонду постійно проводяться. Зараз вони набрали великих обертів у всіх районах міста абсолютно. І дійсно так співпало, що і в одному будинку сьогодні ремонтують шви, в іншому будинку теж розпочались роботи з ремонту під'їзду і мощення будинку. Тому так дійсно активно відбуваються ремонти у місті зараз.
До суботника долучились кілька десятків жителів. Планують проводити такі заходи регулярно, аби утримувати свій двір чистим та охайним.
Запальна музика і танці. У Дніпрі відбувся всеукраїнський фестиваль зі спортивних бальних танців «Феєрія Кап 2023». Понад 1000 танцівників з 10 регіонів України з'їхались на турнір. Вже 14 років поспіль Дніпро зустрічає спортсменів майже з усієї країни. Як це було? Дивіться далі.
Паркеті змагаються учасники віком від 5 років. Аріна та Арсеній хвилюються. Вперше беруть участь у турнірі як пара. Для фестивалю готували нову програму.
Трішки страшно, хвилююче.
Хвилююче.
Це останній турнір у сезоні. Хочеться сезон танцювальний закрити гарно, з кубком.
Ми недавно почали танцювати європейську програму, до цього лише латиноамериканська була.
Ми десь більше року не танцювали європейську програму.
Фестиваль проводять щороку. Нині він зібрав понад 1000 танцівників з 10 регіонів України. Вирішує долю учасників майже 60 запрошених суддів міжнародної та вищої категорії.
Перший критерій – це музикальність, музика, ритмічність, лінії корпусу, динаміка руху. Якщо це пари, то це взаємодія між партнером і партнеркою. Тобто у кожного критерій досить в залежності від того, яка категорія на паркеті.
Незважаючи на складні часи в країні, свято танцю все ж відбулося. Переможці отримали кубки та медалі, а також подарунки.
Війна вплинула на організацію фестивалю, але все ж таки ми прийняли рішення, щоб все ж таки провести фестиваль, дати дітям можливість трошки відпочити, прийняти участь в тому, що вони полюбляють. Головний партнер – це дитячий табір «Синевір Кемп» в Закарпатті, який надав нам дитячі сертифікати на відпочинок.
Наступного року фестивалю теж бути. Організатори сподіваються, він відбудеться вже у мирний час і збере в рази більше учасників.
І далі коротко про ситуацію у Дніпрі. Аварійна бригада Дніпроводоканалу проводить ремонтні роботи на кількох вулицях. Припинено водопостачання за адресами, що на ваших екранах. Його відновлять до кінця дня. І є зміни в роботі транспорту. Сьогодні з 11 до 13 години не працюватиме трамвай номер 9. Це пов'язано із роботами з видалення гілок дерев, що ростуть поруч із контактною мережею по вулиці Трамвайна. Більше інформації про роботу підприємств і ремонти із точними адресами читайте на нашому сайті, телеграм-каналі ДніпроTV та офіційному порталі Дніпровської міської ради. З'явились проблеми комунального характеру. Телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міськради. Як повідомив голова громадської ради при міській раді Дніпра Геннадій Корбан, протягом доби оброблено 69 звернень дніпрян. Вони стосувались передусім комунальних негараздів. Крайні заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з 9 до 17. В телеграм-канал можна писати цілодобово. За минулу добу до поліції Дніпра надійшло 11 повідомлень щодо незаконного обігу наркотиків, 40 про вчинення домашнього насильства. Усі факти перевіряються. Розкрито 26 злочинів і до приємних подій. За добу в місті з'явились на світ 11 немовлят, 7 хлопчиків та 4 дівчинки. Одного малюка народила переселенка. Це остання інформація на цю мить. Підписуйтеся на канал ДніпроTV, на наші спецпроєкти, QR-коди на ваших екранах. Якщо ДніпроTV зникає з телеефіру, шукайте нас в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. О 13-й зустрічайте у цій студії Дмитра Харлова. Я ж з вами прощаюсь. На все добре.